Ну, приблизно на реабілітації скільки ти раз був?
С пятнадцатого года, посчитай, там штук пять.
десять років? десять років ти по центрам їздиш, да?
Да.
Ну, а от перевалочний пункт.
Перевалочный пункт.
І постійно після центра ти, е, тобто, заходив в срив, зривався, да?
Конечно.
Ну, а от е, що, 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 що происходило чи що не происходило на реабілітації, що ти постійно йшов в срив? Тобто, ну, не, не мав удовлетворення жизнью, не брав що-то від програми. Що так происходит?
Не було прийняття себя. Знаєш, така штука. Принять себе таким, який є. Вот такі я не принимал. Никогда. Ни разу. Мне казалось, иллюз- иллюзия постоянно меня окружала.
Ага.
Я, ну, блин, до последнего боролся сам с собой. Мне кажется, ну як это так? Быть такого не может.
Тобто прийняття себе, що ти чоловік залежний, маєш на увазі, да?
А все глубже. Да, да, що я настолько кончений, що я, ну, знаєш, у мене все є, я нічого не продав, нічого не розпродав, наоборот, там добиваюсь.
Ага. Ага. Ага.
С одной стороны что-то делал, а с другой стороны попускаюсь вниз, короче, знаешь, вот такая штука.
Ага.
Об- обманывал себя разными путями, типу.
Ага.
Противоположну сторону, от дивлюсь на що-то, а на другу часть тебе не, не, не бачу себе, знаєш, з другої сторони.
Угу.
Вот и потому, короче, опускався все время.
Через це отак якби барахаєшся. Ну, а такий варіант, якщо зразу би грибанув на, на дно, там вообще, е, ну, і, і не було там бажання що-то делать, що-то не делать, що-то там, як ти кажеш, тебе що-то осталося. Якщо би розпродав, може, це було би якимось толчком до того, щоб прийняти один раз рішення і постійно оставатись трезвим, ні?
Я не заглядував в такі вещи. Ну, я дивився в реальність, короче, вот то, що є, то, що я сьогоднішній день от маю, короче, значить, можеш дозволити і употреблять.
Угу. Ага, тобто, якщо є ресурс, какие-то возможности, значит, можешь ще употреблять, да?
Що дуже важну тему сыграли э, созависимые люди, короче, то мої родные.
Тобто вони десь причина є цих движень, да?
Да, вони мені постійно делали скачуху во всьому, я вже говорив об этом. Не, не давайте, не прощайте, давайте будемо просто так, ну. <coughs> Я вже отдельно хотів жити, короче, снимать жилье, думаю,